Кажу, бджоли, бджоли підійшли, підійшли бджоли, бджоли, прийом.
Пасічник. Да, над Санкт-Петербургом рядом НЛО появилося. Було на прийомі.
Україна Радіо 3, центр Йод Харитон, прийом.
Та тебе ні з ким не перепутаєш.
От, блін, без позивних працюєте, не пойму, кому мені відповідати. Я Україна Радіо 3, центр Йосип Христина. 5858, Іван Гельмязів, прийом.
Все, випускай. Да. Дякую. С5 Ульяна знак. Доброго ранку, Іван. 5-9. Плюс 10, Богдан, прийом.
Да, прийнято, Богдан, УС5 Ульяна знак. Я ще й не сказав, як мене звати, а ви вже знаєте, да? Так, Богдан, так і запишем. Богдан, хороше ім'я, воно означає Богом даний. УС5 Україна знак, УР3 центр Йосип Христина, прийом.
Все ясно, зрозуміло. Добре. Я буду слухати.
Алло, СТ, центр Йосип Христон, так, по-моєму. Я й забув, що ми з вами вчора працювали. Я УС5 Ульяна Дмитро Марія. Доброго ранку, Іване, доброго здоров'ячка. Ну, сьогодні не дуже гучно, так десь 5-7, 5-8 максимально. Але доволі гучно, гарно чутно. Микола поблизу Обухова, прийом.
Да, Микола, да, дійсно працювали, бачу он, по записах. 7 балів приймаю, 7 балів, може, чуть-чуть там вище. Ну, воно там як хитає, так то 7 балів. 7 балів, Іван Гельмязів, прийом.
Да, Іване, прийнято. Так, інформації цікавої для вас не розкажу. У нас зараз не знаю, скільки, ну, наверное, пару градусів морозцю є, сонечко з'явилося і сховалося. Вітерець піднімається. Ну, а так, от, про погоду та й годі. Прийом.
Да, прийнято, прийнято. Аналогічно. У нас, кажу, плюс, мінус 2, мінус 2 десь на даний момент. Так що це така погодка. Ну, воно так і лучше, як воно трошки приморажує, невеликий вітерець вивітрює, сніжок трошки лежить ще містами так. А то, ну це все, звісно, воно превратиться ось у кашу, це трошки приморозки були, то пішов сніг, не було б приморозків, то був би дощ, ото таке діло. УС5 УДМ, А оце, ви знаєте, чуєте, ще хотів спитати, ото так він гучно звучав, Владислав Макаров, каже, Владислав Макаров, похожий вроді на ваш позивний, прийом.
А, ну, ми ж жили колись один від одного на відстані менше кілометра. Проживали, я ж теж жив колись у Макарові. Нема Владислава вже. Ось буде 25 квітня буде, як рік нема, прийом.
О, да, горе, горе, конечно. Царство небесне, хай царствує, да. А то так він тоді, ну, такий у нього і говір такий був, якби так він оце як скаже, що це ж я помню тоді ще десь, та це більше 10 років, як ще я на КВ працював, це тут знову поновив цей рух коротковолновий, і він ото так, Владислав Макаров, як скаже так, гучно так він все время йшов. Да, сумно, звичайно, да. <clears throat> Покидають ефір старійшини. Ну що ж зробиш, це ж таке діло. УС5 УДМ, УР3 ЦЙХ, добре тоді. Дякую, дякую. Та це підійшов тут на вашу київську хвилю, думаю, привітаюся зранку. Що тоді? Питань не буде, я на прийомі.
Добренько, Іван. Я і в групі стою, ну, група, не знаю, така не організована вже. Хтось пішов чай пити, хтось курити, а хтось провітритися на вулицю, так що тут не дуже густо сталося. Це нас три чоловіки поки що. Чуємо. Да, все проходить, вічного нічого нема. Ну, Славік був старший з мене, я вже не пам'ятаю. Чи на 3, чи на 4 роки старший був. Десь 50 чи першого, чи другого, чи навіть третього, я не пам'ятаю. Ну, нема, на жаль, да. Це такий дядько був з чувством гумора і потужність хороша була. А трансфер був, я забувся як. Коли йому був одну несправність знайшов. Він так дуже переживав, щоб я йому не спалив, бо я, ну, як початківцем був у цьому ділі. То там йому в одному місці контакт встановив, а воно так стрельнуло, як я торкнувся. Він злякався, думав, що щось вже згоріло. Його там щось, якась напруга пропала, а пайка була неякісна.
Таке, ну, на жаль, так. Всі ми там будемо, кожен свого часу. Кому як написано. Будьте здорові, Іване, 73.
Да, прийнято. Ну це, як ви кажете, з 50, з 51-го, другого, да, чи, то це ще, звісно, можна було б і жити, ще б, так би сказати, жити та й жити. Ну добре. Давайте тоді 73. Рад був чуть, дякую за інформацію. Хоч, звісно, така інформація сумненька, ну, яка вже є, яка вже є. Добре, 73. Тут Україна Радіо 3, центр Йод Харитон, все, пока.
Ну, всього доброго.